За підсумками антитерористичної операції станом на вівторок українським силовикам вдалося відновити контроль над аеропортом імені Прокоф'єва у Донецьку. За інформацією речника антитерористичної операції Владислава Селезньова, до 200 бойовиків, які захопили летовища, були знищені.
Аэропорт полностью контролируется. Противник понес серьезные потери. Значит, у нас потерь нет. Операция продолжается.
Місцевому населенню та журналістам довелось ховатись від обстрілів. Чимало з них розповідають, що не отримали попередження про проведення військової операції.
Ничего не получили. Не знаем.
Вообще. Мы испугались, вертолеты над нами на крыше.
Бої тривають і в інших районах міста. Є повідомлення, що вранці бойовики обстріляли житлові квартали та кілька блокпостів. У льодовому палаці «Арена Дружба» сталася пожежа. Українським військовим вдалося знищити два «Камази» з проросійськими бійцями, повідомляють свідки у Донецьку. Керівники донецького спротиву повідомили про 35 загиблих бійців. Українські військові не зазнали великих втрат, є поранені. Міський голова Олександр Лук'янченко повідомляє про 40 загиблих осіб. Серед них, за даними мера, двоє мирних жителів. Перший віце-прем'єр-міністр Віталій Ярема заявив, що антитерористична операція буде проводитись на сході України до повного знищення бойовиків.
Терористи застосовують хибну і провокаційну тактику, коли, використовуючи раніше захоплену у українських силовиків самоходну установку «Ноно», вони її використовують для стрільби по житлових кварталах міста Слов'янськ. Таким чином, намагаючись повідомити громаді, що це стріляють по житлових позиціях українські силовики.
Бої ведуться також в Луганській області. Там, за повідомленнями міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, авіаударом знищено тренувальний табір терористів. Наразі стало відомо, що ОБСЄ втратила контакт з чотирма своїми спостерігачами у Донецьку. Про це заявили представники організації у Відні.
Движение бачу, движение на 12-11 часов від себе, дозволь відкрити вогонь.